Історію появи і розвитку тризуба розповідають на 16 стендах, які розмістили в обласному краєзнавчому музеї Кропивницького. Виставку до 100-річчя державного герба «Символ твоєї свободи» презентували до Дня української державності, одним з символів якої є герб, розповідає керівник музею Борис Шевченко. Інформацію підготував Український інститут національної пам'яті.
За різні роки представлено, як він еволюціонував, як дослідники, художники його зображували, звідки його коріння.
Каже, державний герб має походження з Київської Русі.
Це 9 століття, 10 століття. Це одна з найбільших середньовічних країн того часу. Створена вона складним процесом з залучення того, що прийшли вихідці скандинавських країн, скандинавська династія, яка мала назву Русь, які вони самі себе називали Русь, нічого не має спільного з Росією. Утворили країну, яку назвали Русь. Це велика країна, яка від Балтійського моря простягалася майже до Чорного моря, населялася різними племенами, але от територія України майже вся входила. І найголовніше, що політичним центром цієї держави було місто Київ.
Національно-патріотичний напрямок є основою роботи музею, говорить Борис Шевченко. Під час повномасштабної війни це стало більш актуальним.
Суспільство почало цікавитися історичним минулим України і тієї території, де вони мешкають. Українці, хоч і тривалий час перебували в різних державних утвореннях, але все ж таки цю ідея державності в них ніколи не зникала. А ідея державності, вона дуже важлива, тому що якщо ми, наприклад, говоримо перебування України в складі Російської імперії, то ми прекрасно знаємо, що це русифікація, це заборона української мови, це заборона української культури. Лише маючи власну незалежну країну, ми можемо розвивати свою культуру, зберігати традиції, там, пропагувати українську мову, українське мистецтво, музику.
Переглянути виставку безкоштовно можна протягом місяця. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.